День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі двоспальне ліжко від українського виробника. Загальний розмір ліжка від краю до краю два метри десять сантиметрів, від краю до краю один метр сімдесят сантиметрів. Спальне місце в цьому ліжку один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Це ліжко йде з металевою рамою та буковою ламелью, на якій розташується матрац. Матрац з основою підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. Обрати на ліжко можливо будь-який матрац. А ми на вас чекаємо у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!